Не знаю, не знаю, не знаю, нічого не знаю. Ти хеть усяк! Сіла там його! Сіла там бігом! Що ви робите? Заберійте геть! Сюдаємо, займаємося! Заберить геть! Сідаємо. зараз. Застосовані за... засоби фізичного впливу. Як я можу забрати журналістів? Скажіть, будь ласка. П... Ні, я дають. не збираюся. Ви що, що кажуть? Пані. Ну що ви робите? Що у вас за поведінка? Вийдіть з машини. Ви мені зараз потрочите машину? Куди я можу журналістів гай. забрати? Пані, будь ласка, ведіть себе відповідно і достойно. Добре, пані? Ну що вас за поведінка? Ви та людина, як ви себе веде? Ви визнаєте свою вину? І де нахер У Усвоєнному вину свою визнаєте? Пані Тетяно, ми до вас звертаємося. Добрий день. Можете, будь ласка, можете мишка. припинити злюбку, я слідчі дії буду проводити. Там твоє. Тут треба ідешкати забачимо.